Сьогодні цікавий дуже рецепт адигейського запеченого сиру, який я робила на оцеті. Дивіться, будь ласка, приємного перегляду, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Все-таки я вирішила його розрізати і спробувати, щоб розказати вам про його смак. Ви знаєте, запах щойно запеченого молозива. Бачите, він і всерединці він такий, тільки дуже м'який. Ну, подивіться, з нього ще йде пара, так що він має ще застигнути. Зараз я попробую і розкажу вам, який смак. Дуже смачний. Доброго вечора, дорогі мої підписчики і глядачі Ютуба. Сьогодні я зроблю сир адигейський, молоко вечірнє незбиране. Ось воно у мене таке жовтеньке зверху. Камера, звичайно, цього, мабуть, не передає. Воно не збиране, свіже молочко вечірнє. Я сьогодні буду робити адигейський сир за допомогою уксусу, а по класиці він робиться за допомогою кислої сироватки. Але зараз літо, поки сироватка скисне на дуже кислу, я боюся, що вона мені потім не спортила сир, бо може з'явитися якийсь там неприємний запах. Ну, ви розумієте, яка зараз жара, то будемо обережними і зроблю на уксусі. А рецепт в мене буде адигейський сир запечений. І так я доводжу молочко до 90 градусів і буду вводити потім уксус. Так, молочко вже наше доходить до 90 градусів. І скоро будемо ми вливати уксус. Уксус я на третину розвела водою. Ось таку кількість взяла. Буду вливати по стіночках. Акуратно. Зараз вже 88 градусів. Ще 2 градуси і буду вливати. Робимо адигейський сир. А рецепт в мене буде запечений адигейський сир. Так що буде дуже цікавий рецепт. Вже можна пробувати, я вже дочекатися не можу. Так, ну вже 90 градусів. Буду я збирати сир в отаку високу форму. Потім я її перекладу в отаку формочку, як він всядеться трошки. Цю я зараз кладу під низ, на нього зверху цю. І будемо пробувати вже вливати уксус наш. Так, витягую градусник і легесенько по стіночках Я вливаю уксус. Вливаю і зразу легесенько розмішую. Мабуть, я вам не показала. Так, поставлю ближче свій штативчик. Все, подивіться, зразу пішла реакція. І сир збирається до кубки. Ну, він може не весь збиратися, не до дна. Так що подивитися треба, чи він весь зібрався. Якщо ще є біле молоко, можете ще додати уксус. Але вже можете, я збила газ, але вже можете додати уксус не розведений другий раз. Якщо ви бачите, що ви мало влили уксусу, то додавайте вже не розведений. Ось дивіться, яка красота. Бачите, яка красота? Ось така красота. Молоко більше вже біле в мене не відділяється. Я зараз візьму ложечку і буду вже нею, тією, що буду вибирати, капнула тією, що буду вже вибирати, буду його зганяти до кубки легенько. Я люблю, як сир такий пухнастий, як його не розбивати, щоб він теж був кусочком. Так, а бачу, ще там трошки є молоко. Значить, він ще не повністю. Бачите, зразу пішла, мабуть, верхня сироватка така ясно-ясно-зелена, а там вже дивіться, скільки в нас утворилося сиру багато, але ще є там сир. Значить, не боятися. І прямо ще я з бутилочки добавлю ще трошечки уксусу. Не бійтеся, сир не буде кислий, це просто такий, як вам сказати, такий окислювач, що робить відділення білка від сироватки. Так, дивіться. Дивимось далі. Все, робиться зеленіша сироватка. О, вже пішло до дна. А то він у нас утворився зверху, наче і багато дуже, але не повністю. А тепер уже все. А тепер уже повністю вже він відділився від сироватки. Значить, ставимо ми ближче, це далі, це ближче. І будемо зараз відбирати наш сирочок. Відбирати теж так треба дуже-дуже обережно. Якщо є у вас велика форма, можете його взагалі одним куском відбирати. Просто ситом. Бачите, аж ложечка гнеться. Аж гнеться ложка.
Так він гарно куском, не хочеться навіть дробити, я й не люблю дробити. Так ви його не розбиваючи, отак берете і легесенько складаєте форму. Так, сироватка, дивіться, вона прозора, вже зелена. Оце такий повинен бути адигейський сир. Тільки такий. Сироватка до кінця, до дна, я вам ще зараз показую. До дна, вона прозора і зелена. Значить, ви вже забрали із молока, весь білок відділився. Ось. Ось який у нас красивий, красивезний, дивіться. Ай! Не буду показувати, бо дуже гаряче. Все. Повністю відбираємо. Він зганяється в кубку. І якщо ви робите великі кастрюлі, і у вас є широка форма, його можна взагалі повністю одним куском взяти і витягнути. Якщо ви, звичайно, сильні і у вас багато сиру. Так. Дуже гарний він вдався. Ось. Ось так. І він повинен самопресуватися. Не потрібно на нього ставити прес. Якщо ви хочете, щоб він був ніжний і він дуже буде смачний, прес не потрібно ставити. Він теж самоспресується. Він весь тече і самоспресується. Ну все. Там ще пару кусочків малесеньких осталося. Все. Дивіться, сироватка. Залишилась прозора сироватка. То в мене від рікоти осталось, ще чуть-чуть осталося рікоти, то я очищала сироватку. А це від адигейського сиру. Ну все, я його теж присолюю і на підвіконнику залишаю до ранку. Нікуди я його не кладу, він гарячий. І до ранку десь до 6 годин ранку, а вже 2 години ночі, нічого йому не буде. Ось так присолюю і все. І хай він відпочиває. Ось так. А завтра ми його будемо запікати. Так, друзі, це в мене адигейський сир, який я маю запікати у духовці. Зараз я його важила кіло 100, із 7 літрів у мене вийшла ось така головка із 7 літрів. Я думаю його розрізати навпіл, тому що я думаю, що буде висока висота, тут десь сантиметрів 6, може 5, ну по 2,5 сантиметри зараз буде точно, як я його розріжу навпіл.
Так, ось я його розрізала навпіл. Таких вийшло дві головочки. Головочки, значить, будуть в мене по 500 грам. І ось що я роблю. Я кладу його на дечко, на фольгу і буду поміщати у духовку. Ні, мабуть, я поставлю цією стороною, де узор, бо тут має бути гарна підпечена кірочка. І кладу в духовку розпечену до 200 градусів. Потім я буду чекати, поки утвориться присмажена кірочка, і збивати потім до 100 і ще тримати 30 хвилин при температурі 100 градусів. Все, кладемо в духовку. Ось мій сир в духовці. Температура має бути 200 градусів початкова. Ось такий, друзі, вийшов у нас запечений адигейський сир. Але його зараз не потрібно чіпати. Потрібно, щоб він вистиг, повністю вистиг, аж потім його можна піднімати, щось робити. Але подивіться, воно і так видно. Я сама, оцей трошки вздувся, але він посяде, бачите. Оцей не вздувся, а тут шкірочка, тут трошечки вздувся, ну нічого страшного. Але я бачу і так. Да, і з того боку теж є, тут теж є шкірочка. Я нічим не змащувала фольгу. Покидаємо його до повного вистигання. І цей сир має бути дуже класний. Він повинен бути класний із медом, із джемом, до пива теж. Жінкам із медом, із джемом, із медом, а чоловікам буде дуже класний до пива. Ось такий адигейський сир. Я його робила теж вперше. Проводок мішає, вам тут заважає, тому що в мене сів телефон, і я без зарядки ніяк не можу дописати відео. Ну, нічого, ви бачите. Дивіться, я знаю, що він жариться, адигейський сир, але я ніколи не думала, що його можна так запекти. Так, не буду. У мене не така нетерплячка, хочеться вже його прям так віддерти. Але не буду, тому що, невірно, можна його поламати. Я його не пекла 30 хвилин, вже при температурі 100 градусів. Я його пекла менше, тому що в мене менші головки. Так, дивіться, вже остиг, він ще тепленький. Але ось такий у нас получився сир. Багіра, не гавкай. Ось такий у нас вийшов сир. З цієї сторони можна ще було поставити на нижню спіральку, щоб така сама була шкірочка.
Тільки я боялася, тому що я перший раз, я думаю, <laughs> а вдруг щось буде. Дивіться, він такий м'ягенький, але він ще теплий, він майже гарячий. Він ще теплий, відстав він від фольги дуже-дуже хорошо цей сир. Ось такий він. Я собі уявляю, я не буду його зараз пробувати надрізати, але я собі уявляю, який він смачний. Ось такий. Ось такий в мене вийшов адигейський запечений сир. Кому сподобалося моє відео, будь ласка, пишіть коментарі, ставте мені лайки, поширюйте канал, підтримуйте, поширюйте серед своїх друзів, поширюйте в Facebook, куди там ще. Поширюйте і підписуйтеся на канал. Будь ласка, до зустрічі!